Частково я мене надихає те, що я побачив сьогодні вранці, коли я ходив старим містом і. І, і я побачив відродження тих тої шкоди, яка була вчинена за сталінських часів. І я так розумію, що для відродження, принаймні архітектурного, архітектурної спадщини, робиться багато і я вважаю що оце відродження після е, сталінського ч, сталінських часів воно е, буде перекинеться і на інші м, сфери велика кількість людей відвідує церкви люди е, хрестяться побачивши хреста і е, я побачив, що православна церква досить користується повагою тут. З іншого з іншого боку, я бачу, що існує певний тиск центрального уряду на місця, і мені здається, що люди на місцях зазвичай знають краще, що відбувається у них. Я е, знаю, що в Донецькому регіоні, де велика русифікація, там зараз спостерігається величезний спротив е, тому забрудненню, яке відбувається в тому регіоні. Е, тому я гадаю, що існують все таки певні корені, від яких може відроджуватися спільна культура. Отже, є релігія, яка може запропонувати вищі. Цінності, які можуть поєднуватися із тими цінностями, які існують на місцях, на місцях місцевих громад, і люди, люди можуть таким чином створити зародок нової української культури.